І до новин культури. Сьогодні на центральній вулиці Соборній грав військовий оркестр Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони України. Колектив є лауреатом міжнародних конкурсів та дипломантом фестивалів військових оркестрів країн Європи. На концерті звучали патріотичні пісні та світові хіти. Керував концертною програмою начальник оркестру, військовий диригент полковник Богдан Задорожний.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений.